Я з цікавістю слухаю дискусію, дуже дякую вам. І я розумію опасіння, про які пан Олег каже і пані Наталка, але я думаю, що не потрібно боятись. Я вам зараз скажу чому. Тому що такі референдуми фактично працюють вже. Тобто можна зайти на будь-який сайт, на той же Кореспондент, Цензор.нет, Главред, будь-що. І я вам хочу сказати, що інтернет-аудиторія дуже специфічна, так? Вона дуже класна, тому що там дуже багато молоді присутня. Я вважаю, що ми трошки гіпертрофуємо можливості влади, яка нібито все тотально на кожній клітині все контролює. Ви зайдіть, подивіться ці референдуми на тому ж Кореспонденті там і так далі. Та? Там всі, зараз, зараз, я продовжу.
Нерепрезентативна публіка.
Всі питання, які стосуються стосовно діянь злочинної влади, ви знаєте, їм би краще цього не бачити. Я думаю, вони riдають над цим. Інше питання, чи можна цим маніпулювати? Звичайно, можна цим маніпулювати. Так? Але я хочу звернути вашу увагу на те, що це не можна зупинити. От навіть якщо ми всі тут зберемося і вирішимо, річ небезпечна для України, Медведчук може скористатись. Є єдиний вихід, по-моєму, це не дати Медведчуку цим механізмом скористатись. Чому я так думаю? Тому що ви чудово знаєте історію розвитку технологій. Так? Винайдено радіо було одночасно в трьох країнах. Одночасно, тому що це одразу люди в кількох країнах зрозуміли, це потрібно робити. Моя думка така, я, можливо, помиляюся, але моя думка така, якщо цей інструмент вже існує, це зупинити не можна. Якщо ми зараз всі підемо з цієї кімнати, це означає, що цю стамеску і цей молоток ми чітко віддали Януковичу і Медведчуку. Інше питання, як зробити так, щоб цим не маніпулювали. Я вам наведу телевізійний досвід. Ви знаєте організацію, яка моніторить телевізійні рейтинги. До неї постійно є претензії з боку всіх каналів. Всі кажуть, ви маніпулюєте, ви крадете, ви на цьому заробляєте мільйони доларів. Вони кажуть, окей, давайте ваших технічних спеціалістів, ось працюють наші сервери, перевіряйте всі IP-адреси, всі дзвінки, саджайте своїх людей. У нас з ними був конфлікт, і наша людина сиділа там, я не знаю, 2 місяці, мабуть, вивчала. Можливо, її обманули, але тоді це наша проблема, якщо нас можна так легко обманути. Отже, має бути випрацьований механізм прозорого доступу от всіх вас, та? От всіх вас до цієї технології. Як це можна проконтролювати і так далі. Тому що як не можна заборонити інтернет, я так вважаю, ви згадайте 2004 рік, та? Фактично Янукович програв, тому що вони не вміли працювати в інтернеті.
Пробачте, хвилинку. Ви згадували, тут цікаво, що як то, що ви треба.
Тому потрібен механізм того, щоб всі громадські організації, які в цьому зацікавлені, могли це контролювати. Я вас запевняю, спеціалісти з IT-технологій, вони вміють це робити. Вони, якщо їм потрібно, вони цю вибірку будуть контролювати і дивитись, хто як голосував. Розумієте? Але все-таки мені здається, що це частина альтернативного інформаційного простору, тому що ми живемо зараз, от нам з екранів телевізорів розповідають Знаєте, люди, які створили репресивну там податкову систему, репресивну економіку, вони нам розповідають, що вони роблять реформи. Так? І частина нашої аудиторії, це слава Богу, що молодь вже практично не сидить в телекі, да? Молодь практично вся пішла в інтернет. І не...
Добре.
Так? Я забагато говорю, так? Я так відчуваю.
Дуже гарно, але ви як перебрали мою роль майже.
Але... <laughs> Вибачте.
<laughs> Дякую. Ні, добре. Ну, я прямо хотів.